Своє поранення контрактник 30-ї бригади Олег Федорчук отримав на Донеччині. Того дня він доправляв воду та радіостанції бійцям, які воювали на першій лінії оборони. Машина, в якій Олег їхав разом з побратимом, підірвалася на міні.
Вибух пройшов, я сам військовий, ми багато на навчаннях були. Навіть імітаційний пакет, він набагато гучніше йде удар. Машину так навіть і не рвануло, нічого. Ну так, ну, машина дернулася і зразу заглохла. Я так оглянувся по сторонах, думаю, зараз нас розстріляють. Нічого, ніяких пострілів, нічого немає. Чую, лється бензин. Кажу, Вітя, висипай з машини, бо зараз загоримося. А він з машини висипнув все. Я вставати я не можу. Відкрив дверці, так боком випав, тоді глянув вже на ноги, то лівої ноги немає, права, ну, вона була, ну так, вона як желатин була.
Побратим витягнув Олега з машини, наклав джгут і покликав підмогу. Прийшовши до тями, боєць одразу подзвонив коханій, з якою побрався за місяць до поранення.
Я дзвоню дружині зразу, кажу, Таня, кажу, в мене двох ніг нема, кажу, подавай мене на розвод. Ну чого, тримаємося.
Далі була тривала реабілітація. Лікарям вдалося врятувати праву ногу, але і через рік після поранення Олегу нестерпно боляче на неї ступати.
Це вже йдуть шви, операційні шви, тут вже скоби стоять. Ну, це ось у мене кістка, вона неправильно зрослася, вона просто відійшлася, відсунулася в сторону, і ступня в мене зараз, це що в мене ступня працює. В ступні в мене скоби стоять, і зараз тут в мене титанова пластина стоїть.
Рідні бійця кажуть, попри страшний біль, Олег прагне ходити.
Ні, не жаліється, ні, ні. Держиться, а ми бачимо, що як йому важко. Хай Бог нікому не дає це бачить, і як на колінах іде, і все таке. Це страшно.
Мене запевняли, що на праву ногу я ходити зможу. Ну, на жаль, я ходжу зараз як ведмідь, перевалюся з боку на бік, в мене права нога не працює. Бо в Україні мені сказали, на жаль, цю ногу нічого не зробиш, тільки знерухомлювати. Воно дуже болить, і я вже навіть таку вже сидів, думав, дружині боявся сказати, кажу, слухай, кажу, давай, ну, хай ампутують її.
За порятунок Олега взявся благодійний фонд братів Кузьміних. Вони знайшли лікарів у Чехії, які переконані, боєць зможе ходити.
Прежде всего решают чехи, кого отправлять. То есть документы у чехов были, они смотрели Олега, они одобрили его. И гарантия какая? Гарантия то, что он сможет вставать на правую ногу и ходить на правой ноге. То есть за это они берутся. Сделать так, чтобы он не на протез опирался, а ходил на нормальной ноге своей, здоровой.
Сам Олег покладає великі надії на закордонних медиків і будує плани.
На 100% одужання я не надіюся. Я надіюсь хоча б на 50%. Боліть вона мені ця нога буде однозначно.
Де однозначно, блін, для цього я готовий. Плани на майбутнє, ну, плани на майбутнє, зробити ремонт в квартирі. У мене дружина вагітна і дитину ростити.
Чеські лікарі вже надіслали запрошення і готові прийняти Олега в середині травня. Місяць лікування обійдеться у 130 тисяч гривень. До збору коштів, яким займається фонд братів Кузьміних, може долучитися абсолютно кожен.